До оборони готові. чотириста бійців третього батальйону територіальної оборони їдуть на фронт. Дорога далека, техніку потрібно надійно зафіксувати. Без неї на передовій не обійтися.
Кріпимо проволокою, відрубуємо, башмаки пробиваємо, тоді проволоку, кожне колесо.
Допоки хлопці пораються біля машин, рідні з тривогою чекають. У невеличкому пакеті пані Мирослава тримає для сина гостинці.
Канапки зробила, він любить, казав зробити канапки. Кубаски купила. Такої, що кращої, такої, щоб не псувалася. Та й хліб, та й водичку там хлопці взяли. Дуже мені нині тяжко. Дуже тяжко мені.
Їжу для військових приготували не лише рідні. Харчами допомогли й волонтери.
Наразі ми забрали з собою на десять діб. Три доби сухого пайка і сім діб, ну, звичайного продовольства. Потім ми стаємо на забезпечення до інакшої частини, вже від них отримуємо. У нас є свої кухні, ми самі готуємо їсти.
Тут є макарони, крупи, консерви, чай, кава, соки, такий замінник хліба, такі палички хлібні, галети, згущенка, мівіна. Ну, тобто всі продукти харчування, які, в принципі, можуть бути там корисні або необхідні. По можливості допомагаю.
Будь-якій допомозі бійці завжди раді. Просять, аби всі, хто має можливість, йшли боронити країну. Тоді вони буватимуть вдома не раз на півроку, а частіше.
Так как год мобилизированы, мы уже устали. Мы устали, там пять месяцев мы пробыли, сейчас вернулись назад. Сейчас опять едем, мы будем там сколько надо, но необходимо, чтобы нас поменяли, потому что это очень тяжело.
Просто цю історію, це що ж десь час, рано чи пізно напишуть, і ваші діти, так само як моя дочка, маленька, якій ще з два рочки, спитає: тато, де ти був? <clears throat> Ну, мені стидно не буде, я їй скажу, де я був, все. А <clears throat> вам придеться ховати очі.
З хорошим настроєм та оптимізмом хлопці збираються туди, де з наступного тижня у них розпочнеться зовсім невеселе життя. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Львівські депутати затвердили податок на нерухомість. Хоч львів'яни розпочнуть платити уже наступного року, чиновники уже збирають інформацію про ваше майно. Тож і скільки платитиме за додаткові квадратні метри у місті Лева? Аби дізнатись, кому таки доведеться платити податок на нерухомість, варто підрахувати, скільки квадратних метрів належить особі.
Платити за квадратні метри вам доведеться, якщо ви власник квартири площею понад вісімдесят квадратних метрів. Якщо у вас є декілька квартир, їх площа сумується.
Теж дістати гроші з гаманця доведеться, якщо ви володієте будинком площею понад сто шістдесят квадратних метрів. Якщо ж у власності особи квартира та будинок, то податок нарахують на площу понад двісті квадратних метрів.
Доплачувати доведеться лише за додаткову площу. До прикладу, власник квартири розміром вісімдесят п'ять квадратних метрів платитиме податок лише за п'ять. Вирахувати вартість львів'яни зможуть самостійно.
Власникам квартири за кожен додатковий квадратний метр потрібно сплатити ставку у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. А сьогодні це шість гривень дев'ять копійок за понаднормовий метр квадратний на рік. З того, у кого є будинок, стягуватимуть більше – один відсоток, а це приблизно дванадцять гривень за один квадратний метр на рік.
Якщо львів'янам платіжки прийдуть лише дві тисячі шістнадцятого, юридичні особи платитимуть уже цього року. Скільки залежить від місця розташування комерційної нерухомості. Для цього місто поділили на три зони.
Це є історична зона, це є історичний ареал і третя зона – все решта, що е, знаходиться за межами. І ставка, відповідно, розділена теж на три, на три зони: один відсоток, нуль сімдесят п'ять, нуль п'ять відсотка.
Втім, підприємців та пересічних львів'ян просять не зволікати і до двадцятого лютого принести свої декларації до фіскальної служби. Мешканці, які уже довідались про новацію, хоч обіцяють платити, проте у доцільності такого податку мають сумнів.
Якщо це буде невелика сума, і думаю, що це буде достатньо, щоб оплатити якусь частку, наповнити бюджет, ну і, звичайно, що потім його раціонально використати для якихось там соціальних потреб.
Ті квартири ми вже заробили фактично свою працею. А що ж там ще оподатковувати? Хай вони оподатковують мільйонерів.
Приміщення, які перебувають у власності органів державної влади, будинки сімейного типу, гуртожитки, промислові та господарські будівлі чиновники обіцяють не оподатковувати. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Новий міністр охорони здоров'я приїхав подивитися на багатостраждальний перинатальний центр Львова та розповісти, як запрацює медицина європейського зразка на Галичині. Перинатальний центр вже майже півтора року в руїнах. Дах зняли, а грошей на ремонт немає. Медичний центр без покрівлі перезимував уже двічі. Сьогодні новоспечений міністр здоров'я Олександр Квіташвілі приїхав подивитися, над чим стільки часу працюють. Та з розчаруванням зазначає, ремонт перинатального центру – катастрофа.
Надо найти деньги и хотя бы достроить один корпус. Надо просто искать ресурсы. Это просто в нормальном лексиконе называется вредительством. Больше это никак нельзя назвать, потому что э, это не то, что начали, там, где не кончилось. Это просто, ну, как будто под бомбежкой все находится.
Працівники ще в минулому найкращого пологового вірять, що новий міністр все ж знайде майже сто шістдесят мільйонів, аби відремонтувати медичну установу.
Міністр не пообіцяв виділити кошти, сказав, що будуть шукати джерела фінансування. Якби в нього, напевно, в кишенях були гроші, він би це <laughs> видав одразу.
Окрім огляду перинатального, у міністра було ще одне надважливе завдання – презентувати львів'янам медичну реформу. Квіташвілі зазначив, відтепер ніяких експериментів не буде, а тільки дії. Тож дві тисячі п'ятнадцятого року, обіцяє, Ліки значно подешевшають, а гроші з держбюджету витрачатимуть винятково на людей.
Чтобы государство платило за услуги, а не за койки. Это значит, что мы, мы будем концентрировать государственные деньги на помощь тем людям, которые и, и, и выдавать стопроцентную помощь тем людям, которые более нуждаются в этом.
Про важливість медреформи говорять і обласні депутати, впевнені, що Львівська область цього потребує.
Воно повинно призвести до більшої доступності послуг охорони здоров'я, зменшення корупції, очевидно, в галузі. І, зрештою, для Львівщини важливо це.
Відтак міністр здоров'я обіцяє, перші зміни зі зниження цін на медицину львів'яни зможуть відчути вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
дванадцять істориків зі всієї України стали переможцями премії «Історія, яка нас об'єднує». Сьогодні вони отримали свої заслужені нагороди. Конкурсна комісія обирала переможців серед понад тридцяти праць. дванадцять молодих істориків Чернігова, Тернополя, Києва та інших міст України висвітлювали у своїх роботах маловідомі події кінця двадцятого, початку двадцять першого століть. Зокрема, повсякденне життя членів ОУН-УПА та учасників інших визвольних змагань того періоду. Грошова премія, а це загалом майже вісімдесят тисяч гривень, дозволить дослідникам далі працювати над темами своїх конкурсних робіт.
Ми хочемо бачити нове мислення без е, суперечок, яких, які є нелогічні, в пошуки мотивації, причин, наслідків. Розум... Питання стоїть не в датах, а більше, а в розумінні історії. Розуміння історії, яка дасть нам причини, наслідки.
Пам'ятник Вербицькому не встигнуть встановити до двохсотліття від дня його народження у березні цього року. Хоча місце уже обрали, та й проект монумента авторові українського гімну уже готовий, проте гроші на нього й далі збирають.
Постать скульптурна отця Михайла Вербицького із бронзи. Та стела така хвиля, вона із граніту.
Володимир Середа, ініціатор проекту, розповідає, погодили спорудження пам'ятника на виконкомі міськради ще дві тисячі тринадцятого. Проте до сьогодні справа від готового проекту до реального будівництва не дійшла, адже ціна питання – сімсот вісімдесят тисяч гривень.
На жаль, на сьогоднішній день силами наших пенсіонерів, наших членів товариства і тих окремих благочинців, які пожертвували кошти, а не є членами товариства Надсяння, це двісті тисяч гривень. Тобто ми зібрали одну четверту лише частину.
Пам'ятник мають звести на перехресті вулиць Чупринки та Вербицького навпроти школи номер три. Зараз тут сквер, проте його планують реконструювати, розповідають у Львівській міськраді.
Цей скверик передбачає часткову зміну і благоустрій, на що передбачено в бюджеті міста двісті тисяч гривень. Треба попрацювати з озелененням, тому що там, як на мене, досить хаотичні є посадки дерев, і треба буде зробити висадку нових дерев.
Тож за найоптимістичнішими сподіваннями ініціаторів проекту, діти з вікон школи та й усі львів'яни монумент побачать не швидше середини осені дві тисячі п'ятнадцятого. Ірина Мочульська, Василь Скопик, Олексій Музика. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Актори-аматори Слов'янська та Краматорська покажуть львів'янам три українських епохи від Шевченка до Жадана.
Пап, все добре, все добре. Це все хорошо. Кросворди.
Дай мені книжку.
Усі учасники театру – непрофесійні актори. Зокрема, для Марини та Автанділа це перший досвід на сцені. Сьогодні вони батько і донька у час панщини.
Моя дочка, она бунтарь, вот она любит Украину, любит украинский язык, любит украинскую литературу, в те времена запрещенную, скажем так. И вот мы пытаемся как-то защитить свое подрастающее чадо перед тогдашним панством.
Шевченкові слова уже в радянський час своїм учням читає Ганна.
То ви б елегій не творили і марно б Бога б не хвалили за наші сльози, сміючись.
Дівчина розповідає, до постановки долучилась охоче. Це шанс відкрити для себе Україну і глядачів по-новому.
Після цих всіх подій, які в нас відбувалися, дуже тяжко морально. Ось зараз ми повернулися до Слов'янська, і дуже тяжко, дуже психологічно от це звільнює. Хочеться перекро-, перекраювати думки наших східних українців.
Формат форму театру передбачає ще й імпровізацію, як і під час репетицій, так і на сцені.
Понимаешь, мне жалко их, не могу я так.
А ще театрали обіцяють інтерактивні забави для глядачів. Вони теж можуть стати частиною дійства.
Ми будемо брати проблему якусь, роз- е, гратися на сцені, і глядач може її вирішити і втрутитися в саму постановку. Також ми будемо там е, застосовувати такі як пісні українські, е, вірші е, відомих поетів, е, е, які відносяться до цієї епохи, яку ми граємо.
Відіграють гості-актори у львівській медіатеці дві вистави – в п'ятницю та суботу. Окрім цього, театрали обіцяють патріотичні постановки показати й у рідних Краматорську та Слов'янську. Мар'яна Сич, Олена Ровенчук, Олексій Музика. Програма «Очі» на Львів ТБ.